Ой, <clears throat> вибачте, це частина друга, блін, тупа башка. Я забула вам сказати, що Mlp Юліана, я дивилася твій канал, дякую, що ти підписалася на мене, не, не бійся, я теж на тебе підписалася. Я бачила, що в тебе там мало, ну лише чотири відео. То якщо, наприклад, ти виграєш у моєму конкурсі, ну, на п'ятдесят лайків і коментів, е, не, у- то вже чотири лайка у тебе є покладених, да. Ну, я так поняла, що ти починаєш лиш канал. І я рада, що у тебе є хасброві поньки. Да, я за тебе дуже рада. Е, так що, якщо ти виграєш, у тебе буде як з запасом п'ятдесят лайків, що кожне відео, яке у тебе буде виходити, в тебе зразу буде від мене лайк і якийсь комент. Ну, якщо ти виграєш, да. Якщо ти виграєш, да. І на цім, пожалуй, все. Вибачте, що я у вас затримала чуть-чуть часу. Ну, Mlp Юліана, я би хотіла, щоб ти це знала. Так що ще раз дякую за увагу, ще раз участвуйте і ще раз усім поки і удачі в конкурсі!